Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитись моїм рецептом царського варення. Дивіться, яке воно, ложка стоїть. Для цього нам потрібно чорна смородина, червона смородина, малинка спіленька червона і один лимончик. Висипаємо в ємкість всі наші ягодки. Ягід я беру всіх по 1 кілограму. Потім погружним блендером всі наші ягоди ретельно подрібнюємо до однорідної маси. От така маса у нас получилася. Потім я порізала лимончик, обов'язково треба провірити, щоб не було камінчиків. Шкірочку зрізати не потрібно, лимонка так ароматніша виходить. Лимонна цедра робить варення ще більш смачнішим. І знову блендером перемішуємо всі наші ягідки. Потім я у більшу миску, вона в мене на 10 літрів, виложую варення і висипаю туди цукор 2,5 кілограми. Знову перемішую, тільки вже здоровою ложкою. Коли після ретельного перемішування наша маса ягідна стане однорідною, ось такою, ми її ставимо на вогонь. І після закипання появляється пінка. Обов'язково її треба знімати. Варити недовго, хвилин 10, щоб не виварились вітамінки. Ось такий має вигляд наше варення в гарячому стані. Та коли воно захолоне, то стане густим, як джем. З цієї кількості ягід і цукру в мене вийшло 9 півлітрових баночок. Не забувайте консервувати стерилізовані сухі баночки і кришки. Ось дивіться, яке воно густе. І це при кімнатній температурі. А колір який гарний. Так що готуйте і радуйте своїх рідних. А я вам дякую за перегляд і буду щиро вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. До нових зустрічей, друзі!